Фух, Ярик.
Ах,
Сьогодні, як там, вчора був сложний день, скажи.
да, було так.
Да, після цього
О, такий дощ.
розбиття нашого самольота нам так було тяжко.
Да.
Через те, що ми зараз всіх ранах, по нам зараз дим тупо кипить, то нам сильно важко, скажи.
Да, і після доща, кстати, ясніша погода стала.
Кстати, да. А, Ярик, просто як там, потихеньку літо наступає, і подивись, яка красота настає.
А, ну да, точно.
Да, ось наша річка.
Опять дощ.
Опять дощ, я так поняв.
Та капець.
Да. Кстати, такий дощ прикольно виглядить після, коли починається літо.
Ну, нам нужен лом, щоб пробратися в бункер.
Да, нам нужен лом.
Нам нужен лом.
І що ти про це скажеш? Ну де ми знайдемо лом? Це теж вопрос.
Наверно, нам. А?
Це теж вопрос.
Може, десь під водою знайдемо.
Під водою?
Да.
Ну, під водою.
Все возможно.
Під водою я не знаю. Давай ще тут полазимо. І. Оу!
Бомбочка.
Да.
А вот і бункер.
Стоп! Ярик?
Що?
А це ще що таке?
Е.
Капець, дивись, тут якась штучка є.
Що?
Це, мабуть, тот самий бункер.
Це, наверно, той самий бункер, тільки вже дихання закінчиться.
Ай!
О!
Ай, блін.
Капець, тут такий гром.
Да, тут ще й гром. Да, щось неясна погода.
Давай, йди, сюди.
Да, сюди, сюди. Блін. Як ти думаєш, ми вже виживемо на цьому острові? І хто ж цей містер Андерсон?
Да.
Ой, Андерсон.
Надо буде його знайти, якщо він ще живий.
Да, треба ще буде його знайти. Давай, коли дощ зупиниться, то ми підемо, окей? О, ой, блін.
Ой.
Ой!
Дощ вже пройшов.
<gasps> Ярік!
Що?
Дощ уже пройшов.
Ну да, кстати.
Да.
Ой.
Кстати.
Може, порозслідуємо?
Да.
Що ж?
Ти теж це бачиш?
Його не було, я отвечаю.
Я теж відповідаю, що його не було.
Давай туди відправимося.
Давай, давай, давай.
Тільки підожди.
І. Ой-ой-ой-ой-ой, Ярик, ми туди не попливемо.
Ні, ні, Льош, надо лодку скрафтити.
Ні-ні-ні, треба лодку, треба лодку. Фух. Капець, знаєш, ця вода якась не якась, я не знаю. От, дивися, отам вода хороша, оця річка наша теж хороша, а оця якась, вона якась чорна, непонятна, щось чимось воняє, стоп. Знаєш, чим вона воняє?
Чим?
Вона воняє нефтю.
О, тут нефть?
Реально, дивися, ти просто понюхай.
Там і багато, Льоша.
Капець. Ну давай попливемо.
Ладно. Давай вже поплили туди.
Давай. Хто давай, ну, добре, давай я.
Дай.
Давай ти будеш керувати. Давай. У мене таке чувство, що це.
О.
Да, я правильно думав. Це. Ну, ти вже поняв, що це.
Ну да.
Це тут нефть добувають і уголь, дивися, це якась шахта.
Оп. Тут якась записка.
Записка.
Так, острова. Так, острова. Они берутся из ниоткуда.
Стоп, стоп, дай я почитаю.
Но как? Ну на, держи.
А ну, давай. Так, острова. Вони беруться із ниоткуда. Ну как? Странна якась записка, скажи.
Да, странно. Стоп, а цепочка.
Де?
Все.
О, реально. <gasps> Ярик, тут уголь.
Уголь є.
29 угля у нас тепер.
Да.
Ой, угля. Дивися, тут. Дивися, що у нас тут вообще.
Наверное, нефть копали и уголь.
Да. Ось бачиш, чи що? Получається, наша вода ще й забруднена.
Да.
Капець. Блін, нам щось треба зробити, щоб ця вода.
Стоп, тут тоже є бочка.
Тоже?
А. О!
О, золото!
Тут золото!
Тут золото!
Давай заберем.
Ё-моё! Ярік! Тобі не кажеться, що нам треба вже додому?
Да, уже надо додому. Уже скоро ніч настає.
Да, тільки, Ярік, все, садимося в лодку і поплили. Фу.
Ну, Льош,
Що?
все-таки нам надо якось починити його.
Точно, я забув! Треба якось починити.
Нам нужен липкий поршень.
О, точно! Нам треба ліпкий поршень. Тільки як ми його зробимо?
А де ми його знайдемо?
Я теж. Мені теж інтересно, як ми його знайдемо.
Ну, добре, я буду палкою гуляти. Ось десь. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп.
Ні.
Так, хоп. І, ні, ні, Ярик, Ярик, все.
А.
Отак. <laughs> О, давай так погуляємо в рулетку. Хто у нас буде шукати липкий поршень?
Давай.
Давай. Стоп! А, бачиш, ми тут і не поймемо. Треба запам'ятати, що де. Ну, що де. Через то, що ми не поймемо, куди ця палка направлена.
Ну да.
Ну да, ми так і не погуляємо. Добре.
Обидно.
Інтересно, а в цьому сундуку щось появилося? Ні, в цьому сундуку не появилося, коли ми спали.
Ні. Ну як тут може щось появитися взагалі?
Ну, не знаю, може, містер Андерсон десь рядом. А слухай, а реально, а може, містер Андерсон?
Стоп. Подивись туди. Він був.
Підписники? Ви вообще замічали, що над нами камера? Ви просто подивіться. Ось я зараз вам приближу, що там за камера знаходиться.
Ну вона дуже. Ну вона стара, кстати, камера.
Да, вона сильно стара камера. Тільки бач, вона ще світиться.
Мені кажеться, за нами ведеться сліжка.
Капець. Ось, якщо ви бачили в першій серії цю камеру, то поставте лайк, бо ми її навіть не бачили.
Да.
Ну, получається, я вже поняв, хто за нами слідкує це все время.
Да.
І це містер Андерсон.
Да, ну тільки де він знаходиться?
О, <gasps> Ярік, у мене вже є одна ідея, де він знаходиться.
Де? Яка? В бункері?
Да. Ну, другого варіанту нема.
А на цьому бункері так багато плесені, як він туди взагалі зміг залізти?
Ні, Ярік, тут не все так просто. Це ж містер Андерсон. Він це знає місце як п'ять пальців.
Він розставив це все.
Ну, не знаю.
Возможно, він розставив ліани.
Може, щоб ми не прийшли.
Мох.
Тільки де ми дістанемо цей лом?
Возможно, десь в якомусь острові, якщо не появляться опять.
Стоп. А мені не кажеться, що це іменно на цьому острові, в якому ми було, зараз знаходиться лом? Тобі не кажеться?
Ні, там лома немає. Я провіряв.
Понятно.
Тут десь тут жуки оці літають. Ну, оці жуки, які світять все.
Да. Давай поки що якісь ненужні вещи складемо.
Да. Давай. В бочки?
Ой, блін.
Стоп. Я вже поняв, про що ти. Це, виходить, у нас починається дощ.
Що? Там, наверное.
О, ні.
Подожди. Лёш.
А.
Да черт его побери. Не получается.
Що таке?
Ай, ладно. Опять надо поспать.
Да, опять треба поспати.
Ну, я пока що трошки построю тут.
Да. Мабуть, ми вже завтра вже будемо прощатися з нашими підписниками.
Да.
Бо відео опять буде сильно довге.
Да.
Як було раніше.
Да і камери батарейки сідають.
Ось ставте лайк, якщо ви хочете, щоб відео були медленними. Ой, ну точніше не медленними, а скороченими. І підписка, якщо ви хочете, щоб відео були як максимально довгі. Да, Ярік?
Да.
Ну добре, мені сильно інтересно, що в цей острів скриває від нас? Оце там, де ми були.
Да, ну, Лёш, вже пора спать. Ну, почти.
Да, точно. Вже завтра вже будемо вже розкривати секрети.
Ой. Да.
О, ти розширив місцевість? Не місцевість, а місце.
Да.
Ну добре, ребята.
Я
Сила монтажа, і ми вже будемо спати.
Ой.
Ой, о, вже день.
Вже день.
Слухай, ми вже пробули вже на цьому секретному острові вже куча днів. Може, нам треба вже прощатися?
Да, наверное, вже потрібно прощатися.
Бо вже батарейки, блін, сідають на камері.
Ах. Ну,
Ну добре, з вами був Дластер. І, так сказати, сайт Уфер.
і Ярик.
Да.
Сайдафер.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І не забувайте писати коментарі.
Всем до встречи и всем пока!
І не забувайте підписуватися на телеграм-канал. Всем пока-пока. Невеличка рекламка про мій телеграм-канал. Там, де я можу викладувати всякі новості і робити всякі приколюхи, то залітайте. Ссылка під шапкою профіля.